Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Відео для тих, хто мене запитував з приводу того, як буде виглядати розсада анемон після того, як вона проросте. Ось, друзі, показую. Це у нас і є розсада анемон. Ну, класно виглядає, якщо чесно. Ось так вона із цих бульб розросталася. Ось так. І дає ось таку розсаду. Деякі, звісно, не прийнялися. Ось вам покажу для прикладу. Це не захотіло прийматися. Але в цілому всі оці бульби, вони всі прийнялися, дали ось таку розсаду. Тепер я буду, я ж, хто дивився за моїм каналом, купував пакетики по 5 таких бульб і висаджував ці 5 бульб у кожен горщик окремий. Так. І тепер я так буду на ці місця постійні висаджувати прямо горщиком. Які це бульби, які це кольори, знову ж таки дам посилання під цим відео. Дивіться, нагадаю вам. Але в цілому повторюсь, розсада росла до цього моменту в тепличних умовах, тобто в теплиці. Що з нею буде далі, покажу додатково, зніму відео, мені самому цікаво, як вона буде цвісти, які будуть квіти і так далі. Оце, мабуть, я ж кажу, трішки було зависоко посаджене сама бульба, тому ми тут можемо бачити, як потім з'являються листочки. А в цілому так. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, цікавим, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Ось подивіться ще. Тут взагалі такі, знаєте, прямі. Де-не-де трішки, можливо, треба було раніше висаджувати, тому що вже полягали, бачите, листочки підросли добре. А де-не-де ось такі от добрі, нормально. Тут ще у нас томат виріс, десь просіявся сам. Все, гарного дня, друзі.